Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є свято.
Зараз ми задамо декілька питань Ігорю Циганику. Вітаю. Як вам український футбол зараз під час війни?
Ну, він об'єктивно таким, який він може бути, він іншим бути не може. Тобто ми розуміємо, що ми повинні зараз думати про те, як виховувати тих нових футболістів, які можуть заповнити вільні місця в клубах прем'єр-ліги. І головна ставка зараз потрібно робити якраз на українських гравців. Тобто зараз ми розуміємо, от ми маємо те, що ми хотіли. Ми хотіли український футбол, от ми маємо зараз точно український футбол. Він повинен рости, звичайно, такими темпами, якби він розвивався, коли були легіонери, але він буде рости. І я переконаний в тому, що це правильний процес. Цей процес насправді є об'єктивний. І в нас іншого виходу не було. Ми не могли постійно слугуватися тим, що, кажу, поїхали, понабирали цю команду за кордоном, привезли її сюди, вона грає під емблемами якогось одного того чи іншого клубу. Повинні бути українські гравці, повинні працювати школи, повинна працювати ця система, яка повинна продукувати якісних футболістів.
Як вам Шахтар? Він довів, що може грати українцями. Була перемога навіть над Барселоною, вийшли до Ліги Європи. Це непоганий, в принципі, результат.
Шахтар найбільше постраждав. Шахтар найбільше постраждав, тому що ми розуміємо, що дуже багато футболістів, яких вони клали великі гроші, яких вони розвивали як перспективу, як бізнес-модель, вони просто поїхали. Вони зібралися і поїхали. Звичайно, їм потрібно було набрати нову команду. Шахтар демонструє зараз, от там в останні кілька днів, що вони збираються вже серйозно вкладатися. Вони купляють серйозних футболістів за серйозні гроші. Подивимося, яким шляхом вони підуть зараз. Тому що ми розуміємо, що вони усвідомлювали, що виключно українською командою бути абсолютно конкурентною на європейському рівні нереально. І звичайно, що це дійшло до інвестора, який повинен розуміти, що або ти вкладаєш гроші, тоді ти будеш серед найкращих в Європі, або ти будеш розуміти, що тобі треба буде довго-довго-довго-довго йти цими українськими футболістами для того, щоб досягти, і щоб ці перемоги, як над Барселоною, вони були не випадкові, а вони були закономірні.
Хотів запитати стосовно трансляції. Як ви вважаєте, чому не вийшло домовитися на рахунок єдиного телепулу?
Це так само об'єктивний процес. Я думаю, що з часом вони домовляться, все буде добре. Зараз взагалі єдиний пул, колись його більше говорили про те, що це, мовляв, можна продати права. Зараз кому права продати? Зараз так особливі права ніхто не хоче купляти. Тому що в нас, бачите, телебачення – це єдиний марафон. Інші телевізійні телеканали, вони не мають такого інтересу В Ютубі шукати свій канал. Я завжди казав, я завжди буду стояти на тому, що Прем'єр-ліга повинна усвідомити, що поки вони не зроблять свій продакшн, поки вони не зроблять свій канал, чисто свій прем'єр-лігівський канал, який би належав клубам, і вони будуть намагатися його вже далі дистрибувати, ну, по-різному. Це можна і продавати на канали, можна продавати там інші платформи, але вони повинні робити своє. Звичайно, що це потрібно вкласти гроші. Звичайно, що це потрібно витягнути з кишені власників певні кошти, вкласти, купити техніку, спробувати запустити цей канал, а далі потроху-потроху його розвивати. Тому що колись було дуже просто. Колись було два олігарха, і один з них або той, або той купляв. Вони між собою торгувалися. Зараз вони не готові це робити. І ми вийшли на те, що єдиний пул, в принципі, зараз нікому так особливо і не потрібен. Фінансово. І для цього потрібно будувати систему, для того, щоб з часом вийти на якийсь певний рівень, ні від кого не залежне, а продавати безпосередньо продукт. Але для того, щоб продавати цей продукт, треба зробити цей продукт. Тобто ми розуміємо, що ті суддівські скандали, ті постійні кіпіші, ті постійні крики, які там існують, вони не додають реклами українському футболу. Тобто ми зараз говоримо про єдиний пул, але сам продукт, він вимагає дуже серйозного вдосконалення. От коли ми вдосконалимо цей продукт, коли ми дійсно зробимо цю яскраву таку цукерочку, тоді можна буде продавати.
Чи багато 1+1 витрачає на трансляції, ось Динамо Київ, там Дніпро 1, Єврокубки, і взагалі як це відбувається? В двох словах.
Я не можу сказати чисто фінансово, тому що я ніколи там, ну, не керував якимось певними фінансовими моментами. Я думаю, що краще це от у нас там є Данило Шестюк, який керує спортивним департаментом, ви можете в нього спитати там безпосередньо про гроші. Я вам хочу сказати, що по-різному було, колись було дорожче, зараз воно дешевше. Всі умови, які є об'єктивні в нашій країні, вони зараз так само виконуються.
Ми з вами були на прес-конференції президента УАФ, там дуже багато було запитань до Павелка.
Прес-конференції президента УАФ, так.
Так, було дуже багато запитань і багато відповідей не було. Зараз є багато чуток, що Шевченко вже стає президентом УАФ і може змінити футбол. Як ви вважаєте, в нього є шанси щось змінити, покращити навіть під час ось війни?
В нього дуже важка місія, насправді. Тобто він зараз намагається віддати те, що він заборгував, скажімо так, українському футболу. Тобто український футбол з нього зробив Шевченка, а зараз він повинен це все віддати. Він поставив на кон своє ім'я, це дуже непросто. Чи є в нього шанси? В нього є величезні шанси. І я на сьогоднішній день я об'єктивно вважаю, що, напевно, це найкраща фігура, яка може бути. Тому що це найкраща реклама того, що український футбол живий, якщо туди приїжджає володар золотого м'яча і ним займається, значить він живий. Це раз для всього світу і для всієї України. Раз. Друге, інвестиції. Одна справа – це під Павелка, під Конькова, під інших когось, і інша справа – під Шевченка. Людина, яка зробила, яку знає весь світ, звичайно, що інвестиції можуть прийти. Ці інвестиції можуть штовхнути футбол. Тобто, коли, умовно кажучи, приїжджає Шевченко і каже, я під своє ім'я готовий забезпечити вам там абсолютну адекватність процесу, який буде відбуватися. Ви готові вкластися? То, звичайно, люди будуть казати, що так, ми готові вкластися, тому що це легенда, це людина, яка своїм ім'ям це гарантує. Друге і третє – це авторитетність. В нього фантастична авторитетність, в нього фантастична впізнаваність. Це людина, яку, знаєте, якби, ну, Я не знаю, чи краще когось знаю у світі, ніж Андрія Шевченка. І, звичайно, що коли ця людина може бути таким собі ну, третейським суддею в всіх суперечках, які є в українському футболі. Тобто він може там поставити якісь певні правила, його будуть слухати. Оце найголовніше три таких моменти, які я бачу в тому, що Шевченко може розвинути український футбол.
Ну, ви сказали, він як футболіст авторитет, а в принципі в управлінні. Ось йому будуть допомагати, він когось знайде чи команду приведе нову. Він там казав, що він буде скорочувати навіть штаб, що був до Павелка, під час Павелка.
Ну, це теж об'єктивна історія. Звичайно, що розумієте, є певні різні моменти і певні різні періоди існування тої чи іншої організації. Коли свого часу УАФ була багатою організацією, коли стікалися гроші, коли були рекламні контракти, коли були там можливості функціонувати набагато краще, то, звичайно, можна собі дозволити було. Зараз не до, як то кажуть, не до жиру, да? Зараз нема не час жирувати. Зараз треба все, знову ж таки, ну, знаєш, якби зекономити і спробувати в такому обмеженому ресурсі, спробувати запустити процеси для того, щоб знову повернутися на той рівень, на якому була Українська асоціація футболу. Шевченка непроста ситуація, тому що, знову ж таки, рекламних контрактів вони не будуть такими, як були там ще хоча б навіть 3-4 роки тому, до воєнних часів. А люди все рівно хочуть їсти, хочуть працювати, треба жити, треба запускати процеси. І це все треба організувати. Буде в нього команда, не буде в нього команда. Ну, звичайно, що в нього, напевно, буде якась команда, він собі її тримає в голові. Я щиро скажу, я добре знаю Андрія Миколайовича 20 років. Ми добре спілкуємося. Але я жодного разу йому не задавав питання про те, хто буде в вашій команді, чи хто не буде в вашій команді. Тому що це, по-перше, не етично, по-друге, це некоректно, по-третє, дайте людині самій вибрати, вона сама собі вибере, з ким вона буде працювати. Дайте час на те, щоб попрацювати, а потім давати будемо оцінку якусь. Він заслужив на те, щоб до нього, знаєш, якби ставилися коректно, хоча б на початкових етапах його роботи.
Ну, крайнє питання: як вам наші футболісти за кордоном, особливо Довбик, це просто фантастика.
Ну, для мене не фантастика. Я знаю Довбика, мене деколи малі травлять. Та ти того футболіста з цього, як його, з колиски знаєш, того футболіста. Я їх дійсно знаю малими. Я люблю дивитися дитячий футбол. Я знаю там їхніх тренерів, я знаю, як народжувався Довбик, я знаю його можливості. Його коли з Черкас привезли в Дніпро, по дорозі зняли, бо він їхав в Динамо. Ми його залишили в Дніпрі. І тоді, коли зробили тести, а він по тестах, ну, Кріштіану Роналду. Розумієш? Можливості такі, фізіологічні можливості. І десь він попав, йому теж пощастило, тому що виїхали легіонери, війна, він почав грати, потім збірну його викликали, а потім він поїхав в Мітюлан, там зламався. Але по факту це дуже потужний футболіст. Це перший номер національної збірної. Про нього це було зрозуміло давно. Зараз він розкривається, зараз у нього золотий вік. Він відчув впевненість, він пройшов вже і хороші, і нехороші моменти в своїй кар'єрі. Але він дуже чуйна, дуже хороша людина, якій кармічно все повертається, і я дуже за нього радий.
Дякую вам, Ігор. Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.